Таємна операція Головного управління української розвідки. Нашим розвідникам вдалося, увага, перешкодити роботі російського оборонного заводу. Усі деталі розкажу за мить. Ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Один з заводів, що виробляє комплектуючі для російської бронетехніки, зазнав масштабної кібератаки. Мова йде про іжевський завод «Донвард Гідравлічні системи». Про це виданню РБК-Україна повідомили джерела, близькі до української розвідки. За словами співрозмовника, саме виробництво повністю не зупинено, але робота заводу максимально ускладнена. Він уточнив, що внаслідок атаки було знищено мережеві файлові сховища НАС об'ємом 50 терабайт, а також левова частка проектної документації та креслень дослідно-конструкторських робіт за період з 2007 року по нинішній час. Але і це не все. За даними співрозмовника, розвідники знищили базу даних. Зацитую. Знищено клієнтську базу даних, зашифровано доменну мережу, комп'ютери та серверне обладнання на понад 200 пристроїв, видалено всі наявні копії даних, порушено штатне функціонування програм 1С, СУП, система управління підбором персоналу, ПМЛ, система управління життєвим циклом виробництва, PDM – організаційно-технічна система забезпечення управлінням всією інформацією щодо виробів. Окрім цього, ГУР здійснили так званий дефейс офіційного сайту компанії. Тобто видалили веб-сторінки та замінили їх на інші. Наразі сайт «Донвард» закритий провайдером без жодних пояснень. За даними видання, адміністратори мережі сповістили співробітників про атаку, але не можуть назвати точні терміни відновлення. Цитую знову. Очікується, що програмне забезпечення локально запрацює протягом 3 діб. На хоча б часткове відновлення інформації піде понад місяць. Втім, багато даних втрачено остаточно. Наразі співробітники «Донвард» гарячково згадують, як працювали в докомп'ютерну еру. Кінець цитати. Офіційно відповідальність за атаку взяло на себе хакерське групування 12, яке в квітні цього року поклало сервери Федеральної митної служби РФ. Проте, за інформацією видання, акції подібних масштабів, як правило, відбуваються за співпраці з українськими спецслужбами. За даними джерел РБК-Україна, за атакою на «Донвард» стоять кіберсили гур Міноборони України. Нагадаю, раніше голова командування кіберзахисту Франції генерал Еймерік Бонемізон заявив, що Україні вдалося здійснити справжню революцію, просунувшись на найвищий ступінь у своїй кіберобороні на тлі потужних атак Росії. За його словами, кібератаки переважно російського походження вражають Україну та її критичну інфраструктуру як мінімум з 2014 року. На тлі цього Україна зміцнила свої можливості кіберзахисту, що дозволило їй зробити справжню революцію, просунувшись на вищий рівень. Для розуміння, щодоби Росія завдає по Україні понад 10 кібератак.
Загалом, з початку року СБУ нейтралізувала понад 4,5 тисяч кібернападів. Тому процес у кіберроботі нашої розвідки – це також дуже важливо. Адже не лише ракета чи дрон, але й хакерська атака можуть зупинити роботу російських заводів, які виробляють зброю для вбивства українців. Друзі, нагадаю, це "Фабрика новин". Підпишіться і ставте вподобайку цьому відео.